Василь Стус, о земле втрачена, явися, бодай у зобленому сні лазуреве простелися, пролися мертвому мені, і поверни у дні забуті росою згадок окропи, віддай усе благій покуті і тихо вимов лихо спи. Сонця клопочуть в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожитевих ерах мої розтанули сліди, де сині ниви в сум пойняті, де чорні ворони лісів, світання тіні пелехаті, над райдугою голосів, ранкові нашепти молівниця, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодовий запах винниць, як гріх, як спогад і як біль. Де дня розгайдані тарілі мосянжний берегот джмелів, твої пшеничні руки білі, над безберегістю полів, де коса чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, і ти грішна, і свята, де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалось лебединя, туге ламаючи крило, де голубів вільготні лети і брибизки райдуги в крилі, минуле озовися, де ти, забуті радощі, жаль, о земле втрачена явися, бодай у зобленому сні, і лазуреве простелися, і душу порятуй мені.